Ну, а далі будемо говорити про надважливу тему, про відбудову України, зокрема і про відбудову Маріуполя. Всесвітня мережа портових міст, зокрема французьке місто Гавр, мер якого Едуард Філіп очолює цю організацію, допоможе у відновленні Маріуполя після деокупації міста. Такої домовленості було досягнуто під час робочого візиту мера міста Маріуполя Вадима Бойченка до Франції. Йдеться саме про проект «Маріуполь Реборн», наймасштабніший план відродження міста з початку Другої світової війни. Ну і ми радо вітаємо у цій студії гостя нашого Вадим Бойченко, мер Маріуполя. Добрий день, пане Вадиме.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, більше про цей проект і як саме допомагатиме він у відбудові після деокупації міста.
Проєкт складається з двох таких дуже важливих складових. Перша складова, яку ми майже рік пропрацьовували, має назву Fast Recovery Plan. Тобто це швидкі дії. Ну, наприклад, завтра Маріуполь звільняється, ми хочемо і прагнемо розуміти, і громада наша прагне розуміти, що таке Маріуполь через три місяці, через шість місяців, через дванадцять місяців. Для того, щоб це скласти в якусь конструкцію і мати ці відповіді, ми сформували дванадцять напрямків і наповнили це експертами, сто експертів майже рік працювали над цим планом. Тобто це згорнулося українські експерти, сто експертів, дванадцять команд нагенерували сто п'ятдесят чотири проєкти.
Це українські експерти саме.
Тобто ми маємо розуміння, скільки треба часу, щоб швидко відновити воду, тепло, електрику в місті. Ми маємо так само розуміння, а скільки треба фінансового навантаження разом для держави, для міста, для нашого регіону, щоб швидко відновити місто Герой Маріуполь. двадцять вісім і п'ять мільярдів, тобто сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто ми хочемо зрозуміти на рівні польських міст, на, на рівні французьких міст, тих міст, які були зруйновані вщент під час Другої світової війни і відродилися. Тобто ми все або ні врахували в цьому плані. Тобто ми хочемо, щоб вони звернули на це увагу і дали нам поради. Поради з точки зору свого досвіду, з точки зору відновлення і з урахуванням тих помилок, які, на жаль, вони навіть зараз виправляють, тобто ширина вулиці, там, кількість поверхів, які вони будували. І тобто сьогодні експерти світу дивляться на ті напрацювання, які Маріуполь вже має, і це перша складова, яка має назву Fast Recovery Plan. Друга складова – це ж, це вже відродження міста Герой Маріуполь. Це більш складна така складова, яка складається з декілька речей. Тобто ми сьогодні разом з нашими партнерами зі Сполучених Штатів Америки маємо таку можливість. Тобто ми найняли чотири архітектурних бюро світових, світовим ім'ям, які напрацювали такий підхід е, стосовно майбутнього дизайну міста. Тобто, як буде місто виглядати через п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять років. Тобто це різні складові. І так само для нас дуже важливо, щоб ми розуміли, а скільки коштує сьогодні Відродження Маріуполя. І обережно, обережно ми говоримо, використовуючи ту методологію, яка є у світі, яку використовує Київська школа економіки, яку використовує Світовий банк, ми обережно порахували. Тобто наше обережне таке бачення, але ми так само його хочемо верифікувати на рівні міжнародних фінансових організацій, таких як Є Б Р Р. Сьогодні вони працюють над цим завданням для Маріуполя, тобто чотирнадцять і п'ять мільярдів доларів. Сьогодні, якщо ми будемо говорити про відродження міста до тої чисельності, до тих будівель, які були до початку повномасштабного вторгнення і до початку руйнувань, які завдала російська агресія безпосередньо в місті Маріуполь. Так само паралельно ми сьогодні в цьому великому плані відродження працюємо над економічною моделлю. Що таке економіка міста Маріуполя? Скільки там буде працювати і яке виробництво? Тобто буде один завод, два заводи. Це так само це відкрита дискусія, яку ми зараз обговорюємо на рівні Європи, на рівні світу. І залучаємо цю експертизу. Тому і Гавр. Гавр дуже схожий на місто Маріуполь. Тобто це індустріальне місто, яке переродилося вже в постіндустріальне. Це портове місто, як місто Маріуполь. Це місто, яке було зруйновано вщент і відродилося. І так само дуже важливо розуміти, які підходи вони використовували. Тобто місто було зруйновано вщент, і вони той бетон, який був, ну, в таку ну, маленьку фракцію, був вщент розтрощений, вони з цього побудували будівлі, побудували навіть церкви, побудували мерію. І коли ти говориш про бетон, то щось таке холодне, таке щось, ну, незрозуміле. А коли ти це бачиш, як воно переродилося, і як архітектор пере підійшов до цього, і згодом ти дивишся на це, що вони додали цієї мармурової крихти, і воно будівля або рожева, або жовта, або біла. І спочатку французи скептично до цього ставились, а зараз це вже є надбанням ЮНЕСКО. І тобто вони вже надихаються цим творінням. І тобто для чого і як це пов'язано з Маріуполем? Тобто Маріуполь сьогодні на п'ятдесят відсотків зруйнований. Тобто якщо подивитися, скільки це от в цьому дрібному бетоні, тобто це десять мільйонів тонн, які ми маємо переробити і І це ми маємо використовувати в новому будівництві. І тому досвід Гавра для нас дуже важливий. І досвід мера, якого ми згадали, так само дуже важливий, тому що він працював прем'єр-міністром, а сьогодні він очолює дуже потужну організацію портових міст світу. І вони, тобто портові міста, розуміють, що таке війна, тому що портові міста, вони першими зустрічають війну. Вони перші, хто розуміє, що таке війна і розуміє, що таке руйнування. І портові міста відродилися після Другої світової війни і готові дати експертизу, дати знання і от ті наші напрацювання, дати їм раду. Тобто воно може бути, або тут треба щось додати, або треба щось змінити. Так само дуже важливо розуміти ще раз, що таке економіка. Тому дуже важливо, і вони на це нам Звертають нашу увагу, що ми маємо спільно з бізнесом це робити і розумінням, хто буде все ж приходити з інвестиціями в Україну, хто буде приходити з інвестиціями безпосередньо в Маріуполь, і що буде тою можливістю, яку ми можемо дати інвестору. Тому і так само дуже важливо спиратися на внутрішню сьогодні ситуацію стосовно тих інвесторів, які ще є і залишилися в Україні. Тому ми сьогодні це робимо в партнерстві з великим бізнесом, компанії ес ка ем, дякуємо за це. Тобто створили такі три платформи, які працюють. Одна працює у Дніпрі от над цими швидкими діями, друга працює у Львові, працює над таким стратегічним баченням відродження. І найближчим часом, в, в листопаді місяці, запрацює вже третя платформа, європейська платформа, яка от буде збирати і верифікувати всю експертизу тих напрацювань, які вже є в Європі, і це верифікувати з тим, що ми вже маємо. Тобто звіряти, що ми вже напрацювали, і давати цьому раду. Тобто ми залишаємо так або щось змінюємо. Тому Гавр доєднався до цього плану і готовий разом з Маріуполем і разом з тою спільнотою, ширшою спільноти портових міст, разом відбудовувати місто Герой Маріуполь.
Пане Вадиме, ще повернемось безпосередньо до Маріуполя. Хотілося б поговорити ще трохи загалом про місцеве самоврядування. Знаємо, що ви, здається, минулого тижня відвідували з робочим візитом Польщу, взяли участь у Європейському форумі місцевого самоврядування. Розкажіть, що це за захід, які основні питання піднімались на обговоренні?
Це загальне питання про демократію, про місцеве самоврядування і про ті виклики, які сьогодні є в європейських міст. І дуже було важливо, щоб почули, які проблеми сьогодні є в Україні з місцевим самоврядуванням, які виклики є сьогодні у деокупованих, окупованих міст, над чим ми сьогодні працюємо, і які питання стоять сьогодні перед нами. І, наприклад, ми обговорюємо дуже важливе питання. Ну, сьогодні що таке Маріуполь і що таке Маріупольська громада? Сьогодні ми розуміємо, що є решта людей, які залишилися, на жаль, в Маріуполі під тиском ворожих окупантів, сьогодні під тиском пропаганди залишаються і травмуються. І ми розуміємо, що час йде і травма глибше стає. Є люди, які сьогодні перебувають тут, на території України. І таких дуже багато людей, тобто двісті тисяч нашої громади сьогодні розташувалися в центрах «Я Маріуполь» в сімнадцяти містах України. двадцять чотири центри працюють і підтримують сьогодні маріупольців. І ці маріупольці прагнуть повертатися. Є маріупольці, які перебувають в Маріуполі, а є маріупольці, які виїхали в Європу і здобули вже новий досвід, і формують своє бачення. І як з цього потім, після нашого повернення, після нашої перемоги під українським прапором збудувати цільну громаду. І от той досвід, який є сьогодні в Європі, в тих містах, які так само були під окупацією, під тиском, наприклад, радянської влади, як вони з цього збирали вже єдину громаду, яка прагла лише одного – відродитися. І ці питання ми там обговорювали. Інше питання, друге питання, яке ми так само поставили до наших європейських партнерів, це зміна діючого законодавства, яке після Другої світової війни було втілено в життя в тих містах, які відроджувалися. Ну, наприклад, є різні бачення з точки зору від, відбудови, наприклад, в Європі. Тобто нідерландські міста, вони роздали всім сертифікати і сказали, що якщо ви хочете залишатися, ми побудуємо нове житло, і ви на ці сертифікати можете придбати житло. Тобто всіх звільнили від того житла, вибачте, що так кажу, від того житла, що вони мали. Але це дало можливості будувати, як бачиться сьогодні місто, як бачиться держава, тобто вони були вільними з точки зору прийняття рішень. А я кажу, що ви для цього робили? І вони дають відповідь, що ми відповідно прийняли певні закони, і ми мали певні підстави, наприклад, як керувати землею. Тобто був, було там якісь приватні такі будиночки, їх всіх зруйнувала війна, і один стоїть. Ми можемо тут щось вже будувати, наприклад, багатоповерхові будинки. Це ж приватна земля. І треба до цього так само заздалегідь готуватися, як керувати цим земельним фондом. Що робити з тими квартирами, наприклад, які побудувала сьогодні Росія в місті Маріуполі. Що робити з тим вільним фондом житла, який є в Маріуполі, а нема мешканців. Тобто ці питання, які Європа вже вирішила, і вони мають розуміння, і є певні закони, і ми можемо брати і адаптувати їх в Україні, і готуватися до цього. Розуміючи те, що певні закони можуть прийматися рік, а може і два, тобто їх маємо ми приймати заздалегідь. Так само ми це проговорювали. І дуже важливе питання, як повернути людей в Україну, як повернути молодь в Україну, що ми можемо, можемо спільно зробити, що буде тою промоцією України, промоцією Маріуполя. Чому туди повертається життя? Чому туди повертається молодь? Чому повертаються мешканці? І ми спільно з європейськими нашими партнерами сьогодні шукаємо ці відповіді, напрацюємо ці відповіді, щоб бути до цього максимально готовими.
Питання дійсно, ну, надзвичайно величезна кількість, і коли ми говоримо про окупований, анексований Крим, схожі часто питання виникають і в правовій площині, про що ви зазначали. А я повернуся до цифр. Ви сказали, здається, чотирнадцять з половиною мільярдів сума, яка потрібна, аби відбудувати Маріуполь. А якщо говорити про часові рамки, то скільки часу це може зайняти?
Якщо,
Звісно, починаючи з моменту деокупації міста. Це сценарій.
якщо ми див, дивимося, ну, перше, то Треба деокупація, то, то зрозуміло. Але головне, щоб ми зараз не втрачали час і готувалися до цієї деокупації. Підготували відповідні закони, які ми так трошечки так поверхнево, але сьогодні обговорили. Підготували громаду, щоб розуміти, хто така громада, хто, як вони їдуть, будуть там молоді люди, буде там робота, яка буде робота, скільки буде коштувати заробітна плата, заради якої будуть їхати мешканці. Тобто ці відкриті питання, які зараз ми опрацьовуємо. І якщо подивитися на Маріуполь Реборн, який ми сьогодні спільно з нашими партнерами будуємо, тобто відродження Маріуполя, який складається з двох частин – швидке відновлення і відродження. Тобто швидке відновлення – це два роки, і це сто п'ятдесят чотири проєкти, і це двадцять вісім і п'ять мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про відродження міста, тобто треба розуміти, що п'ятдесят відсотків міста не існує, і ті п'ятдесят відсотків, які залишились, тобто це двісті п'ятдесят тисяч населення. А до початку війни це було п'ятсот сорок одна тисяча населення. От щоб відродити місто до тої чисельності, яку ми мали до початку війни, треба двадцять років. двадцять років відродити місто Маріуполь. І обережна цифра чотирнадцять і п'ять мільярдів. Чому ми кажемо обережна? Це на-, наше напрацювання, це ми не можемо так затвердити це. Тому ми й звернулися до Європейського банку реконструкції та розвитку, який за дванадцяти напрямками, а там ще піднапрямки є, тобто їх буде майже двадцять напрямків, тобто опрацює все і скаже, так, це чотирнадцять і п'ять мільярдів, або це двадцять мільярдів, або менше. Тобто ми хочемо світовий досвід залучити і відповісти чітко і визначити, скільки часу і скільки грошей. Зараз наша обережна цифра чотирнадцять і п'ять мільярдів і двадцять років відродження Маріуполя.
Це ж про долари йдеться, правильно розумію, щоб в нас не було сумнівів глядачів і які суми потрібні на відновлення міста.
Так. Так. Це величезні суми, і треба так само зафіксувати, коли ми говоримо про Маріуполь, про цю нещадну війну, яку і про ті руйнування, які завдала нам російська агресія безпосередньо в Маріуполі, треба розуміти, що скільки бомбардувала Росія місто. вісімдесят шість діб – це бомбардування, це системи реактивні, які летіли все в місто, тобто міст, п'ятдесят відсотків міста, вісімдесят шість діб. І двадцять років відродження. Тобто, щоб ми зважували, що таке війна, і скільки часу вона руйнує, і скільки потім треба, щоб відновити. Тобто, це, на жаль, отак сьогодні виглядає Маріуполь, але, на щастя, сьогодні є багато партнерів, які хочуть і прагнуть нам допомагати. Fast Recovery план ми побудували разом з, з нашими партнерами з Великої Британії, а оці зараз напрацювання архітектурні, це уряд Сполучених Штатів Америки, це наші партнери, які долучаються міста і готові сьогодні разом з нами формувати нову економічну модель. Це великі аудиторські компанії, які так само хочуть порахувати, що таке нова економічна модель, і дати нам ніші, дати нам пропозиції, як буде виглядати і Маріуполь в загальноекономічному такому формуванні нової України, і як буде виглядати Маріуполь в глобальному сенсі життя і відродження і України, і безпосередньо економіки Маріуполя.
Якраз про більш глобальні питання хотілося б поговорити, але хочу глядачам сказати до того, що ви щойно говорили про бомбардування міста, про ті звірства, які чинять там і чинили росіяни в перші дні окупації. Є фільм, який дасть вам хоча б трохи розуміння того, що відбувалося в перші дні окупації. Це документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Обов'язково подивіться. Це всього двадцять днів, але наскільки ота атмосфера гнітюча була в місті і наскільки страшно загалом було жити під тими бомбардуваннями, постійними авіабомбардуваннями. Це все там є, і щоб ви просто орієнтувались, про що ми говоримо, про глобальні речі. Так, нещодавно знаю, що Маріуполь був представлений на економічному форумі в Карпачі, і темою там була дуже цікава така тема «Нові цінності старого континенту. Європа на порозі змін». Ось, до речі, про нові цінності, про новий світовий порядок згадував і Джо Байден у своєму нещодавному виступі. Але скажіть, будь ласка, чи можливі загалом оці нові цінності без України, без її відновлення після війни і без подолання наслідків російської агресії, зокрема і в Маріуполі, де, як ми вже почули, було завдано найбільше шкоди і горя?
Дивіться, класне питання, і я це питання чую від наших партнерів, коли ми перебуваємо в яких містах, і від мерів, і від влади європейських держав і міст. Тобто всі прагнуть вже нової конструкції, і нової конструкції безпеки для Європи і світу, і нової конструкції економічної. Ну, ми ж не можемо зараз сьогодні під час війни обговорювати нам, ну, ми ж бачимо, як там декілька держав, не будемо їх називати, щоб нікого не ображати, як вони ставляться до нашого прагнення щось продати, щось вивезти. І з урахуванням того, що зараз економіка у нас, ну, вона так трошки не збалансована, так?
М'яко кажучи.
М'яко кажучи, так? І заробітна плата у нас низька, тому ми на ринку виглядаємо як краща пропозиція. Тобто ми трошки дешевше, ніж все, що пропонується. Тому Україна трошки йде попереду всіх, наприклад, Франції, згадаємо і Польщі і так далі. Тобто і тут має бути баланс, щоб ми, не дай Боже, після війни, після нашої перемоги над російською агресією і Росією безпосередньо, щоб ми не мали іншого внутрішнього такого, знаєте, конфлікту стосовно європейських цінностей, нової європейської економіки. Тобто безпосередньо так відповідь, що треба буде робити новий світовий порядок, тобто нова світова безпека, нова світова економіка. І тому дуже важливо, щоб Україна і місто Маріуполь мали своє місце з точки зору глобальної економіки. Тобто, якщо ми будуємо, наприклад, металургійне виробництво в місті Маріуполя, яке це металургійне виробництво? Це нове сучасне, там а буде за цим виробництвом щось додаткове, наприклад, машина будівництва. І це ж ми не тільки ми приймаємо рішення, приймає рішення весь цивілізований світ, який каже, що оця ніша може бути для України, ми можемо пропонувати себе, але так само ми маємо розуміти, що багато речей вже, ну вибачте, що так скажу, воно вже поділено в світі. І нам так само буде важко знайти і сформувати пропозиції себе для глобального світу. І ми хочемо і прагнемо це зробити. І Маріуполь є таким прикладом з точки зору майбутньої міжнародної такої відбудови світу, з точки зору можливості для нашого регіону, можливості для нашого міста і в загальному сенсі держави України.
Пане Вадиме, зрозуміло, що всі міста, вони, в принципі, для людей. І ви говорили про ту кількість людей, яка зменшилася в Маріуполі, з зрозумілих причин, вдвічі. А як повертати населення і що зробити для того, аби дійсно місто повернулося до своїх довоєнних, до довоєнної популяції?
Дві речі, на які звернув увагу. Перше, це питання я скрізь ставлю, от приїжджаю до тих міст, які відродилися, кажу, як ви залучали людей? Що то було тим, тою мотивацією, тим таким чинником, який тягне до Маріуполя? Спільні цінності. З які сьогодні спільні цінності ем, у маріупольців? Це прагнення повернутися виключно в український Маріуполь. Тобто сьогодні нас об'єднує мова, сьогодні нас об'єднує там наші цінності історії. І так само ми сьогодні з маріупольцями вибудовуємо нові вже е, такі і бачення, і нові сенси в історії. Тому що ми ж не можемо вже після повернення в український Маріуполь говорити про те, що двадцять дев'ятого вересня граф Потьомкін видав велительну грамоту і так був створений там Маріуполь. Ми не можемо так говорити. Тому ми трошки заглибшуємося в історію. Ми звернулися до Інституту українознавства і спитали, а що таке Маріуполь з точки зору там історії? І вже там є так перші такі обережні так само дати, визначення, що це тисяча п'ятсот перший, а не тисяча сімсот сімдесят восьмий рік. І так само ми це з громадою обговорюємо. І на це звертають міста, що мають бути спільні цінності. Тобто на це звернув міський голова міста Гавр. Спільні цінності. Що цінне для маріупольців? Ми так само їх питаємо. Дякую, що є така можливість. Є центри підтримки «Я Маріуполь», які в сімнадцяти містах, їх двадцять чотири центри працюють. І ми можемо спілкуватися з маріупольцями, які сьогодні перебувають в Україні. І для маріупольців три цінності. Перше – це безпека.
І коли ми ставимо питання, що таке для вас безпека? Тобто вони, ну, з урахуванням того лиха, яке відбулося в Маріуполі, вони кажуть, що от ми хочемо так, щоб було як зараз. Тобто система П П О працює, місто захищене, тобто визначені кордони, ми розуміємо, що ми пішли в НАТО, і це є гарантією безпеки, тобто з безпекою нібито склалася. Друга складова – це житло. І тут треба сформувати ці законні підстави, щоб ми розуміли, як ми можемо користуватися цією землею, як коли ми приїдемо в Маріуполь, в український Маріуполь, як ми можемо користуватися цим житлом, яке вільне. Тобто ми можемо на це розраховувати або ні. Що робити з російським цим житлом, що вони набудували? Тобто це відкрите питання, які ми маємо на законному рівні зараз опрацювати. Дуже великий виклик. От я буквально вчора там був ще в Тернополі, зараз повернувся до вас у студію. І вчора ми з, з маріупольцями, я Маріуполь обговорював дуже чутливу тему. Що робити з колаборантами? Колаборанти, які підтримували там горло, там роздр-, розривали, що підтримували Росію. Що з ними робити? Тобто у нас нема чітко визначеного ще закону про колабораціонізм. Тобто нібито він є, але такий, знаєте, побутовий колабораціонізм, він не визначений. І про що кажуть сьогодні маріупольці? Вони бояться, щоб не було самосуду. Щоб коли ми повер-, будемо повертатися, а ми будемо повертатися в український Маріуполь, щоб не було тих сутичок. І треба це заздалегідь попередити. І вони на це нам сьогодні звертають увагу. І третя складова – це складова робота. Тобто знову повертаємося до економіки. Що то економіка Маріуполя? На що ми можемо сподіватися? Що буде інвесторам цікаво? Тобто Маріуполь сам географічно цікавий, то зрозуміло, що він знаходиться на морі. І це може бути вітриною відновлення світу, нового світу, економічного світу, безпекового світу, нового вже утворення європейського світу. Тобто, якщо так глобально на це подивитися, і глобально це врахувати от з урахуванням Маріуполь Реборн і сьогодні з підходами наших європейських міст, то це може бути такі, знаєте, як а, зростання загальної економіки держави. І маріупольці так само на це наше звертають увагу. І, і ми бачимо, що і маріупольці мають спільну думку, і експерти зовнішні мають спільну думку. І це ми сьогодні збираємо цей загальний план відбудови Маріуполя, Маріуполь Реборн. Складно, але працюємо.
Складно, і об'єм питань, які слід вирішити, ну він просто величезний, але добре, що ця робота вже триває.
Дуже.
Пане Вадиме, ну вам наснаги побажаємо в цьому непростому шляху, тому що дійсно е, зазначили, як вісімдесят шість днів тривала оборона міста, окупанти нищили все, що можна, а на відбудову знадобиться до двадцяти років, е, може на це піти. Е, Але віримо, що Маріуполь обов'язково буде українським, все відбудуємо, все по-новому. Дякуємо вам дуже. Вадим Бойченко, мер Маріуполя, був з нами у ці хвилини у цій студії.